Записки Самодєлкіна чи щоденник Саморобкіна. Це для особливо починаючих самоділкінів, які е, можуть стикнутися з проблемою, що розеток не вистачає. Хочу вам дещо підказати, можливо, хтось не знав, а може просто забувся, а може хтось не знає, як користуватись. Так от, е, в кожного, я так думаю, майстра є або можна придбати за, ну, зовсім за копійки, там буквально за е, дві сотні гривень можна купити блок живлення комп'ютерний на там двісті п'ятдесят триста ват. Для саморобок його вистачить, ну, ну капець, як вистачить. Це, ну, правда, вони у мене безкорпусні, тому що корпуса я пустив на станції інфрачервоні. Це звичайний блок живлення з такими комп'ютерними колодочками. Ви одночасно вбиваєте кілька зайців. Ви маєте деталі на розпайку, там всякі дроселі, трансформатори, там силові мосфети, ну, тобто транзистори мається на увазі, елемки, там, ну, стабілізатори, стабілітрончики, хоч і в ес ем де, але, ну, в ес ем де варіанті, але вони тут є. Так от, якщо у вас є блок живлення комп'ютерний, то ви з нього можете зняти одразу декілька напруг. Тому що в блоці живлення присутні як мінімум три і три вольта. Дуже зручно використовувати три вольта для світодіодів. Мається на увазі підключення саме напряму через токоограничительний резистор. Червоний провід п'ять вольт, жовтий провід дванадцять вольт. Ну і там, а, покажу ж, на цьому ж прикладі покажу. Ось такі оранжеві провода оранжевого кольору, це три вольта. Як запустити блок? Тому що ви можете стикнутися з тим, що втикнули в розетку, блок не працює. Блок і не буде працювати, тому що блок має декілька, декілька В своєму повному складі він має декілька вузлів агрегатних. Контролюючий, силовий і понижуючий. І бачите, мене питають часто: Ром, от поясни для чайника. Розумієте, просто пояснити складно, а складно пояснити просто. Я тут стикаюсь з деякими людьми на Ютубі, на просторах Ютубу, які, видно, ну, напевне, від своєї чрезмірної грамотності е, страдають фігньою. І починають там: для того, щоб запустити дежурне джерело живлення на блоці живлення, треба посадити на землю контрольний сигнал. Там, ну, він в кожного блока по-різному називається, не будемо углублятись. Да? Тобто можна от такими заумними термінами, звісно, розказати. Розказую проще. Зелений провід, бачите? Провід зеленого кольору. Ось. Його потрібно замкнути з будь-яким чорним проводом. Саме чорним. Тобто зелений замикаєте з чорним, блок живлення заводиться, вентилятор починає крутитися і маєте щастя. Хто там вже самоділкін трошки з досвідом, бачите, отакі блоки живлення мені дістались по п'ятдесят гривень. Тут треба декілька конденсаторів замінити, і він буде робочий. Тобто це блок живлення, який просто вийшов з часом із строя. А так, ну, поміняв конденсатори, робочий блок. Ну, корпуса я з них позабирав, проводки я з них пообрізаю на, теж на саморобки. Так от, візьмемо для прикладу мій саморобний мікроскоп. Тут є конвертер, який живиться від п'яти вольт. Є камера, якій потрібне постійне живлення від дванадцяти вольт. Ось вона. Для цього мені треба зайняти дві розетки з трьох для двох блоків живлення. Ось такого типу. Ну, ви зрозуміли. Звичайний блочок. два і п'ять на п'ять, на п'ять і п'ять штекер. А є, я колись купив собі, напевне, скільки десятків. Папа, мама, вони є в комплекті, можна окремо купити, можна в комплекті. Є папи, є мами, отакі. Тоже вони йдуть стандартні, два і п'ять на п'ять і п'ять, по-моєму, міліметрів. Блін, отут можу обманути, так що, ну, дивіться самі. По-моєму, два і п'ять на п'ять і п'ять. <clears throat> Може на п'ять і нуль. Так от, ось такої вони довжини в дві ладошки.
Підпаяв ось для зручності, бо в мене однакові, бачите? Я написав ді сі дванадцять вольт і підключив до камери. І ді сі п'ять вольт. Зараз ми його підключимо. По звукові можете чути, що блочка я закріпив просто там і підключив, а сюди вивів тільки тут пару моліксів ось до. До речі, є такі перехіднички. Блін, щас. Перехіднички ось такого типу, там, допустимо, шестипінове живлення відеокарти. Ну, в мене цих шестипінових, восьмипінових дуже багато. Так от, у них тут мама моліксова, мама. Там на блокові папа, а тут мама. Можна зробити чик-чик і користуватися. Тільки конкретно цей перехідник, бачите, в нього є тільки дванадцять вольт. А нам треба там, щоб було ось так от. Червоний п'ять вольт, дві землі і жовтий. Наведемо мікроскопа. Оу, які у мене красиві пальчики. Да, з новим монітором дивитися на пайку цим самим мікроскопом, але з новим монітором, ну це просто. Що стосується... Ну ладно, це буде окреме відео, зараз я його зазніму. Вже буде на каналі, дивіться, по настройці мікроскопа. Тут так, ну, прикольно. Ось так от. Блок живлення — це для саморобкіна саме те. На його базі можна зробити дуже багато чого. Я от ще хочу з отих молексів. Е, є такі, зараз почекаєте, покажу. Оп, я вже тут. Є з молекс, з молексів, господи, з системних блоків є отакі з передньої панелі, там гнізда три і п'ять, мікрофон, наушники і ю ес бі порти. Так от, ось тут є такі ніжки, і на них йдуть провода ось такого типу.
Ось такого типу. Всякі різні провода. І ось тут є ю ес бі роз'єми. чотири повноцінних ю ес бі роз'єма. Можна поставити, під'єднати, знайти розпіновку проводів, взяти ще одного перехідничка і до, або відрізати там провід від е, штекера дискетного. Взяти ці провід, провід, проводки і поприпаювати до штекера дискетного. Там також червоний і чорний, плюс-мінус. І будете на рівному місці мати зарядку на, ну, в даному випадку на чотири порти, або ось така два ю ес бі портика у вас буде підключено до стабільної напруги п'ять вольт. І окрім того, ще хочу сказати, що <clears throat> блок живлення то у нас імпульсний, і він буде брати на себе стільки навантаження, скільки йому дозволить потужність. Так що ви спокійно зможете заряджати там два-три апарати і не буде ніякої просадки на блокові. Ось така от штучка. Так що, кому цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. В описі є телеграм-канал, я туди теж викидаю іноді деякі цікаві речі. Є питання, задавайте, чим зможу, допоможу, як буду мати час. Всім гарного дня!